Привіт! Мене звуть Олена Кулеба і вже 18 років я лікар. 7 з них я займаюся викладацькою діяльністю і вже більше 2,5 років я навчаю косметологів в школі Art of Beauty. В своєму навчанні я намагаюся навчити косметологів мислити комплексно, тому що догляд за шкірою він не може базуватись тільки на одній процедурі чи на одному якомусь методі. В цьому відео спробуємо розібратись, як косметолог, використовуючи всі наявні в нього методи, може доглядати за шкірою пацієнта і як навчити пацієнта доглядати за своєю шкірою вдома. Тож, з чого почати? Почнемо з самого початку. Це хоч і естетична, але все ж таки медицина. А в медицині ми завжди починаємо зі збору скарг і анамнезу. Давайте згадаємо, що шкіра – це все ж таки орган зі своєю анатомічною будовою і зі своїми функціями. І якщо анатомічна будова в нас ще більш-менш однакова, то функціональний стан в кожного різний. І від порушення будь-якої функції шкіри саме і буде залежати зовнішній вигляд шкіри і скарги пацієнта, з якими він, власне, до косметолога і приходить. Тож, оглядаючи пацієнта, косметолог повинен мати певні аналітичні здібності, щоб, оцінивши стан шкіри, підібрати максимально індивідуальний протокол, який допоможе саме в цій проблемі, саме цій людині. Бо універсального протоколу догляду за шкірою не існує. Чим ми маємо насамперед керуватися в своїй роботі? Дійсно, перше, що ми робимо, оглядаючи пацієнта, це виявляємо стан його шкіри. Згадаємо, шкіра в нас може бути суха, може бути жирна, може бути нормальна, якщо вам повезе, або комбінована, якщо вам дуже не повезе. В догляді за шкірою косметолог саме цим завжди і керується, бо догляд від типу шкіри відрізняється кардинально. Давайте розглянемо на прикладі сухої шкіри. Основна задача косметолога для пацієнтів з сухою шкірою – це зволожити цю шкіру, надати їй сяйва, надати їй вологи, надати їй пружності і попередити в майбутньому появу мілких, дрібних, противних зморшок. Що в нас для цього є в кабінеті косметолога? У нас є деякі апаратні процедури, це і ультразвук, це РФ-ліфтинг, це електропорація, це фонофорез ультразвуковий. Дуже багато апаратних процедур, які використовує косметолог. В нас є цілий арсенал естетичних процедур для сухої шкіри. Це так само можуть бути ензимні пілінги, це безліч масочок, кремів, доглядових процедур, які Поверхнево зволожують шкіру. В нас є ще ін'єкційні процедури, біоревіталізація для сухої шкіри – це все. Тому можна з певненістю сказати, що пацієнти з сухою шкірою в кабінеті косметолога, то такі пацієнти, яким ми можемо запропонувати майже все. Це така шкіра, яка буде адекватно і шикарно відповідати на будь-які процедури. Якщо ж перед вами володарка жирної шкіри, то тут протокол догляду буде геть іншим. Тому що якщо ми кажемо про суху, то нам треба її навпаки налити, напитати, то з жирною шкірою все буде навпаки. Нам треба її трошки підсушити, трошки зробити менш блискучою, трошки звузити пори, але я знаю, що ви почули це і будете казати, як то звузити пори. І звісно, що ніяк. Пори, вони генетично зумовлені, але зробити їх більш чистими і менш помітними, так ми це можемо. Що для того може зробити косметолог? Знову ж таки, повертаємося до чисток. Але в цьому випадку чистка може бути вже більш агресивною, або мануальна, або інструментальна. Бо не завжди з жирною шкірою може впоратися простенька, легенька ультразвукова чистка. Чистки, що ще? Пілінги обов'язково. І для жирної шкіри ми можемо використовувати вже більш агресивні пілінги, тому що жирна шкіра, вона завжди більш щільніша, ніж суха чи нормальна. Тому тут можна вже використовувати більш агресивні пілінги. І пам'ятаємо, що вони сезонні. З жирною шкірою в нашому арсеналі є безліч ексфоліантів, скрабувань, брашингу. З апаратних методик це може бути дермабразія, це може бути лазерна шліфовка. Тобто все, що ви можете собі дозволити в вашому кабінеті, ви можете це використовувати. Що стосується ін'єкційної косметології для жирної шкіри, то тут ми вибираємо мезопрепарати з антисептичною дією, для того, щоб запобігти появі запалення або трошечки вже лікувати запалення, яке є. Тільки пам'ятаємо, що якщо шкіра проблемна, для ін'єкційної косметології, то є трошки протипоказ. Але не завжди в нас все так просто в кабінеті. Ну прийшла суха шкіра, ну прийшла жирна шкіра, підібрали протокол та лікуємо собі. Ні, от якщо до вас прийде володарка комбінованої шкіри, отут треба мислити з двох сторін. Бо комбінована шкіра, вона може бути одночасно і сухою, і жирною. Тому, дивлячись, в яких зонах, а ми всі знаємо, в яких зонах буде жирна шкіра, це завжди Т-образна зона на обличчі, де більше сальних і потових залоз, тому ця зона більше жирніша. Тому так і працюємо з нашими пацієнтами. В Т-зоні ми працюємо косметикою, яка зменшує жирність. В сухих зонах ми працюємо косметикою і апаратами, які Зволожують шкіру. Ну, як на мене, дуже просто. І самий легкий пацієнт в нашому кабінеті – це володарки нормальної шкіри. Чому легкий? Тому що до певного періоду в них взагалі немає ніяких проблем зі шкірою. Тому, якщо вона вже прийшла до вас в кабінет, працюємо ситуативно. Трошечки професійно вмили, трошечки використали якісь ексфоліанти не агресивні, трошечки зробили якогось сезонного пілінгу, можемо зробити мезотерапію, зволожуючу, підтримуючу, профілактичну будь-яку. З апаратних методик підходить все. РФ-ліфтинг, ультразвукова чистка, підходить СМАС-ліфтинг, якщо це дівчинка вже доросла. Тобто для нормальної шкіри підходить будь-яка процедура, але ситуативна. Є проблема – робимо. Нема – не робимо. Але ж давайте не будемо забувати, що ідеального пацієнта не існує. І навіть якщо до вас прийшла володарка сухої, чи жирної, чи нормальної, чи комбінованої шкіри, ця проблема не буде єдина. Не будемо забувати про те, що можуть бути ще пігментні плями, що до цих типів шкіри може додатись ще гіперчутливість, може бути купероз, можуть бути вже перші прояви старіння в пацієнтки. Тому я вас дуже призиваю, мисліть комплексно, завжди дивіться комплексно і трошки наперед. Кожному типу старіння притаманний якийсь певний тип старіння шкіри. І інколи це можна трошки попередити. Робіть якісь профілактичні процедури для кожного типу старіння, які трошечки відтермінують. Ми не можемо зупинити час, але можемо трошки відтермінувати ці прояви старіння. Якщо у вас ще залишились якісь питання, чогось ви не почули в цьому відео, не бійтесь, не стісняйтесь, не соромтесь, стучіться до нас, пишіть нам, там внизу все пишіть нам, приходьте до нас на навчання, тому що в п'ятихвилинному відео неможливо сказати все, що хочеться, а в 4-годинну лекцію вже можна трошечки більше вмістити. Повірте, вам не буде сумно на наших лекціях. Приходьте до нас в Art of Beauty, і ми навчимо вас працювати з будь-яким, навіть самим складним клієнтом.